У ЗМІ й соцмережах жваво обговорюють, що підвищення ПДВ та військового збору, яке начебто вже планує влада, це лише початок. Чи насправді у державі усе так погано з фінансами, розповів Телеграф.UA голова профільного парламентського комітету з питань фінансів та податкової політики Данило Гетманцев. Докладніше далі. За словами нардепа, фінансова ситуація в країні дуже складна. 60% видатків держбюджету йде на безпеку та оборону. Це приблизно 40% від ВВП країни, що є більшим навіть за видатки Ізраїлю в період арабо-ізраїльської війни. Причому на це накладається затримка у фінансуванні від міжнародних партнерів у першому кварталі цього року, коли держава отримала лише 10% від очікуваного. Але завдяки тому, що гроші з дорожнього фонду були спрямовані у загальний фонд бюджету, а також за рахунок додаткового оподаткування надприбутків банків, держава отримала додатковий ресурс у 200 мільярдів гривень. Також, за словами Гетманцева, достатньо великий резерв на сьогодні є внаслідок детінізації ринку підакцизних товарів, тобто горілки та палива. А це плюс 141 мільярд гривень за 5 місяців 24-го, порівняно з 5 місяцями 23-го року. Нардеп підкреслив, що держава припинила в цій сфері системну корупцію та системне зловживання з ПДВ. Тому до кінця року Україна має ресурси для того, аби профінансувати всі невійськові видатки державного бюджету. Але все ж таки є певні ризики, підкреслив Гетманцев. Наприклад, це реструктуризація боргових зобов'язань, яка планується на літо 2024 року. А головний – військові видатки. За заявою міністра фінансів, тому що бюджет 2024 верстався, виходячи з оптимістичного сценарію розвитку військових подій, непокритий розрив складає 5 мільярдів доларів. Але, як запевняє Гетманцев, позитивні рішення у держави є. Як, до речі, і негативні, на зразок понадпланової девальвації гривні. Втім, народний обранець запевнив, що влада буде від них усіляко утримуватися. Це рішення останньої надії, підкреслив Гетманцева. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.